Доброго дня з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз з вами подивимося хімічний завод «Титан». Ну, давайте так, найближчий час, що буде відбуватися з цим заводом. А потім подивимося трош- трішки далі. Хімічний завод «Титан». Найближчий час. Хімічний завод «Титан». Найближчий час. Час. Так, найближчим часом. Питання ще не вирішено, але тут у нас падає п'ятерочка кубків. Це сльози, це печалька. Вони чекають, вони чекають щось через тайну. Е- чекають, коли в них відкриються дороги, щоб зробити, щоб зробити біду. По карті Мір, це щоб зробити задумане, те, що вони задумали. Е, що вони задумали? Напряження, йде дуже велике напряження, йде башня. Вони задумали розрушення. Це дійсно так і є. Я, знаєте, збиралася довго з цим розкладом, ну, думала, господи, тільки щоб не побачити оці карти. Да, в планах є, і навіть це не плани, це не плани. Вони чекають, вони чекають приказу. Вони чекають указу, вони чекають приказу, вони чекають по троєчки жезлів, щоб відкрилися путі, щоб вони це зробили. Ітогова карта, ну, в свій час все буде, дай Бог, минеться добре. Дно колоди. Імператриця – це Україна. Вот. Но так, поки що дуже невтішний розклад. Ну, ви самі вже бачите по картам даже. Так, до кінця війни. До кінця війни, що буде відбуватися з Титаном, з заводом? До кінця війни Україна з Росією. Що буде відбувати, відбуватися? Вони вже готові. Їм тільки треба одне, один приказ і все. Там все вже готове, там вже все повністю замініровано. Вже все зробили. І целенаправленно. Вони розуміють, що вони будуть робити. Вони розуміють. Вони розуміють, що вони принесуть дуже велику біду по п'ятерочці кубків. Це велика біда, це великі сльози. Вони це все розуміють. Не то, що вони...
Страхи, бачите, дуже великий страх. Ну, я вам скажу так, одна надія, одна надія — це на короля кубків. Можливо, це не один мужчина, да? Можливо, це країна. Да? Яка країна? Я не скажу вам, яка це саме країна. Но вона дуже велика, дуже велика. І їх, от, орки, так, це влада, временна власть, да, в цій колоді перекладається, ця влада. Е, ну, ще можна сказати так, боїться оцю країну. І оця країна має велику силу, велику силу, щоб їм сказати стоп. Вот, по восьмерочці мечей, щоб їм сказати стоп. Якщо оця країна рішить по старшому суду, е, що конець, все, стоп, нічого, щоб не відбувалося, не підривати, не взривати, біду не робити, тоді, можливо, вони цього не зроблять. Ну, це дуже величезна, це дуже величезна країна. Знаєте, якщо я ще вам скажу, ми це про ще не так сильно не знаємо. От по Луні вона ще сидить тихенько, да? Ну, не афіширується оце все. Не знаю, я навіть не можу уявити, хто це. Ну, по е, правосуддю це дуже велика влада. Дуже величезна влада. От як скажу так, якщо вона прийме е, таке рішення і скаже е, Росії: відступайте, відходьте, тоді вони будуть звідти тікати. На сьогоднішній день я вам скажу так, тільки надія на цю країну, що це вона зупи... все це зупине. А, ну давайте будемо надіятися, давайте будемо молитися. Давайте так візьмемо, да? Дай Бог, будемо реалізовувати наші молитви, а наші З С У, хлопці все будуть робити для того, щоб цього не сталося. Ну і тільки віримо в най... віримо в найкраще, віримо в стабільність, віримо в найкраще. Стабільність я маю на увазі, що він буде стабільний, що там нічого не случиться. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.